Береш смужку, вони можуть бути різного кольору, але переважно вони мають бути зеленого кольору хакі, тобто те, що допомагає маскувати взагалі ту техніку, ті об'єкти, для чого ми плетемо. Так от береш, просто заплітаєш на кожний вузлик.
Так старанно вже кілька годин поспіль виплітає маскувальну сітку Катерина. Каже, пробувала плести раніше. У такий спосіб допомагала в перші дні повномасштабної війни. Зізнається, дуже мотивує її, коли знає, що робить щось корисне.
Знаю, що зараз у місті проблема з плетінням сіток, тому що якщо на початку війни було дуже багато волонтерів і бажаючих, то зараз їх стає все менше і менше. Це зрозуміло, тому що вже майже півроку війни, так, і дуже важко знайти в собі цей емоційний, емоційний дух та й психологічний, щоб ходити щось робити і підтримувати. А ідея поєднати і тренінг з магії сталі, розповісти про підприємство, взагалі про Кривий Ріг, і в той же час плести сітки, робити щось полезне, корисне – це дуже класна ідея.
Волонтерський штаб «Паляниця», де кипить робота, свою діяльність розгорнув з двадцять восьмого лютого. Охопили різні напрямки, ліпили пиріжки та вареники, передавали балаклави для військових, збирали медикаменти та теплий одяг. Але значна частина їхньої роботи – маскувальні сітки.
За п'ять місяців, з двадцять восьмого лютого, як я вже казала, на кінець липня, у нас було зв'язано вже сто шістдесят чотири сітки. Якщо по метражу, вони різної ширини, але по метражу це десь тисячу, понад тисячу двісті метрів. З того часу ми вже замовили, відплили сто метрів, і вже замовили ось чотириста метрів, і вже почали їх виплітати, тому що, на жаль, потреба така є.
Цього разу в процес плетіння маскувальних сіток вирішили внести цікавинку. Тож присутні могли прослухати лекцію «Магія сталі».
Ми також отримуємо економію природного палива і саме на себе працюємо, використовуємо цей, цей корисний паливний такий продукт.
Криворізька гідеса Марія Головань розповіла найцікавіші моменти виробничого процесу на підприємстві та супроводжувала це ілюстраціями. Каже, дуже часто проводить екскурсії на індустріальні теми, але такий захід для неї став в новинку.
Через свою призму і там і дитячих спогадів, і те, як я проходила весь свій виробничий шлях, через те, як я спілкувалася з людьми, як люди наші, володарі таких гарячих, скажімо так, професій, люблять свою справу і роблять її дуже якісно. Мені дуже легко було це покласти на такий вебінар. І вебінар, тренінг, лекція.
Ініціатором колаборації цікавого та корисного став Інститут розвитку міста Кривого Рогу. Ідея виникла через потребу у додаткових руках для плетіння маскувальних сіток на передову. Тому і вирішили об'єднати благородну справу і краєзнавчу лекцію.
Приходьте у волонтерські центри, де люди приходили на початку війни, плели сітки, запитуйте, чи потрібна допомога, чи куди можна звернутися для того, щоб плести сітки. Потреба у тканинах, потреба у мішковині для плетіння кікімор. Це все, ну, є нагальні такі потреби. І, а сьогоднішній захід – це такий відпочинок, арт-терапія, пізнання чогось цікавого і от, Жіночки, які прийшли тут, кажуть, що класно, що не просто так ми плетемо, ще щось цікаве, слухаємо, дізнаємося.
Захід загалом зібрав переселенців, волонтерів та небайдужих криворіжців. Плетіння кожної сітки завершили так званим намовлянням на удачу.
Щоб біда намовлене оминала, хай тріпочуть смужечки, як листочки, щоб живі верталися сини й дочки. По її молитвах, по тому слову, обернулась наша сіточка на покрову.
Далі маскувальні сітки волонтерський штаб «Паляниця» передасть нашим військовим. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.